Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на першому відбірковому турі телепроекту «Твоє майбутнє 1». Сьогоднішній наш ефір подарує нам зустріч з останньою, безперечно талановитою п'ятіркою конкурсантів першого відбіркового туру телепроекту «Твоє майбутнє 1». Слідкуючи за своїми ж виступами, сьогоднішня п'ятірка конкурсантів з нетерпінням очікуватиме оголошення результатів і чекатиме саме своє ім'я у списку переможців тих, хто пройшов до другого туру і крокуватиме разом з нами стежинкою тележурналістської справи. Хто з героїв сьогоднішнього ефіру потрапить до другого туру, ми дізнаємось наприкінці програми, коли переглянемо їх виступи. А вам, наш шановний глядач, нагадаємо. Члени журі оцінюватимуть наших конкурсантів за наступними номінаціями: артистизм, дикція, телегенічність та фоногенічність. Ці складові є невід'ємними супутниками тележурналіста. Максимальна оцінка кожної номінації – 5 балів. Суми всіх чотирьох суддів по кожній номінації ви бачитимете на своїх екранах після перегляду творчого виступу кожного конкурсанта. Але перед тим, як ми розпочнемо безпосередньо знайомство з талантами, давайте звернемось до мудрої книги і прочитаємо одну притчу. Давним-давно в стародавньому місті жив майстер, і були в нього учні. Самий здатний з них одного разу задумався. А чи є питання, на яке наш майстер не зміг би дати відповіді?
Він пішов на квітучий луг, піймав найяскравішого метелика і сховав його між долонями. Метелик чіплявся лапками за його руки, і учневі було лоскотно. Запитаю я у майстра, в якому стані в моїх долонях метелик. Якщо той скаже «метелик не живий», я відпущу його. А якщо відповідь буде протилежною, я стисну долоні сильніше, і метелик згине. Посміхаючись, він пішов до майстра і запитав: «Скажіть, який метелик у мене в руках? Живий чи мертвий?» Він міцно тримав метелика в замкнутих долонях і був готовий у будь-яку мить стиснути їх заради своєї істини. Навіть не дивлячись на руки учня, майстер відповів: «Все в твоїх руках». Все в ваших руках, любі наші конкурсанти. Ми готові до зустрічі з вами. Тож давайте знайомитись. Конкурсантка Євгенія полюбляє співати, мріє про кар'єру акторки або телеведучої і на нашому проєкті не вперше. У першому акторському сезоні вона дійшла до фіналу, випробувавши себе у ролях телевізійної та театральної актриси.
По-перше, я отримала дуже багато позитивних емоцій, досвід великий, знайшла багато нових друзів.
І сьогодні знову з нами, тому що
Ну, по-перше, я хочу спробувати себе в усіх професіях, а вже потім, можливо, обрати, зрозуміти, яка більш мені компонує.
сьогодні на нашому проєкті Жені якнайяскравіше проявити свій талант допоможе, на її думку, поетичний твір «Тече вода в синє море» нашого безсмертного кобзаря Тараса Шевченка. Коли згадують ім'я видатного письменника, нерідко поряд ставлять слова «письменник і час». В цьому є щось винятково справедливе, бо доля творця завжди пов'язана з часом, у який він жив і творив. Але це не вся правда. Дійсно, геніальні твори не підвласні часу. Вони належать вічності. Такими є твори Тараса Григоровича Шевченка, твори, які несуть у життя правду про людину, рідну землю і її долю. Твір «Тече вода в синє море» поет написав у 1838 році, а сьогодні його читає наша конкурсантка.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає.
Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькою, молоду дівчину? На чужині не ті люди, важко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли теренами.
Конкурсантка Мариночка завітала до нас з селища міського типу Озерне Житомирського району. Її найзаповітніша мрія – стати співачкою. Для цього вона відвідує музичну школу, де вчить музичну грамоту. Приймала участь у пісенному фестивалі «Зорецвіт», де демонструвала свої вокальні здібності, а ось свої творчі вміння вона проявляє.
Більше всього я співаю, але я ще трішки займаюся прикладним мистецтвом.
А на наш телепроект завітала з метою.
Я хочу, щоб люди побачили мій талант.
А покаже Мариночка свій талант, виконавши для нас циганську рапсодію, в якій втілені властиві тільки циганській культурі виконання художніх творів темперамент, блиск і яскраві вади людського характеру. Довгий час вважалося, що батьківщиною циган є Єгипет. Поки у 1855 році німецький академік Август Фрідріх Пот не довів їх індійське походження. Він знайшов прямих предків сучасних циган, які зараз розбрелись по всьому світу. Предки циган були співаки та музики, тому й не дивно, що однією з найпопулярніших професій у циган є співи й танці. Музична обдарованість цієї нації дивовижна. Талант до співів і танцю цигани із самісінького народження беруть з молоком матері. Циганський малюк ще ледь повзає, а вже поводить плечима і підспівує дорослим. Циганське мистецтво – це свято, побувавши на якому ми кожен раз відкриваємо циганську культуру по-новому. Гадаємо, Марина, виконавши циганську рапсодію, нас зараз у цьому переконає.
Коні мчать, коні топчуть траву, проминають і ночі, і дні. Я з піснями на світі живу, В моїм серці циганські пісні, в них без края свобода дзвенить, під крилом степового орла. І кибитка циганська летить, мов стріла, мов крилата стріла, циганська скрипка. Широкий світ, немов струна, циганська скрипка. Сміється й плаче голосна. Ти грай мені, скрипалю, хай зникне журба задалю, хай щастячко вам дане не одна рапсодія циган. Я встану рано вранці, тут мені звучать пісні і танці, і все життя парадале, і щастячко мале, наймення махтале. Неба сині, трава мурава, дим багать все гіркіш і гіркіш, і мелодія ця кочова долітає в Нью-Йорк і Париж. Вранці вітра у полі шукай, де вітри відлетіли вони. Лиш циган криче тужно прощай, тільки плач, тільки пісня струни, Париж і Кани. Така пісенна я гастроль, летять цигани, летять пісні циганських доль. Ти грай мені, скрипалю, хай зникне журба задалю, хай щастячко вам дане не одна рапсодія Циган. Я стану рано вранці, тут мені звучать пісні і танці, і все життя передале, і щастячко мале, наймення махтале.
Дашуня, наступна наша талановита конкурсантка, захоплюється малюванням. І саме тоді, коли відтворює на папері свої художні шедеври, подумки себе у майбутньому бачить на сцені у ролі актриси або режисера.
Тому що мені завжди була цікава режисура, завжди було цікаво акторство. Я навіть коли дивлюся фільми, я дивлюся, як актори переживають, грають це все, а також журналістика. Журналісти їздять по новим місцям, вони завжди у центрі подій. Тому це дуже цікаво для мене.
Першим кроком у спробі знайомства з професією тележурналіста став гумористичний монолог, який, на думку Дашуні, повинен показати ораторський талант конкурсантки. Тож послухаємо уважно речь кандидата.
Дорогие товарищи избиратели, я как кандидат в депутаты хочу сказать вам, а не пошли бы вы на выборы? Разрешите мне зачитать мою предвыборную программку. Там сказать, так как сказать, все написано. Вот черным по белому мне вот здесь написали все. Ага. Купи хлеб. О, не то, простите, простите, не то. Сейчас, боже, где это оно? А, вот, так. Вот тут мне все подробно расписали. Так, вот. Если вы меня отправите в депутаты, то я прежде всего обязуюсь принять постановление о том, что я буду работать для блага своего. Ну, понятно, кто бы сомневался, да? Своего народа. Ну, я так и имела в виду, да, своего народа. Что касается социальной сферы, то обязуюсь с 3 до 5 ежедневно защищать права человека. Ну вот, если у вас отберут права на дороге, звоните мне с 3 до 5, я все решу. Обязуюсь облегчить высокими пенсиями и льготами всех наших. Каких наших? Наших пенсионеров, конечно же. Пенсии увеличить в 2 раза, зарплаты в 3 раза, льготы в 4 раза, налоги в 5 раза, ну и так далее. В сфере здравоохранения обещаю всю страну обеспечить бесплатными больницами, больниц бесплатными больными, что они мне тут написали, а больных бесплатными болезнями. Да. А еще меня беспокоит, товарищи, реформа этого, как его, на 3 буквы. Они мне тут... А вот, ЖКХ. В переводе означает «живи как хочешь». Ну, я так понимаю.
Так, я обещаю зимой во все дома провести тепло. Ну, а летом, соответственно, холод. Ну, сейчас все можно обещать, главное тут выбрать. Обязуюсь развивать программу «Доступное жилье». Что-то свет здесь у вас что-то... А, жилье, жилье. Это очень важно, товарищи. Я сделаю жилье настолько доступным, что к 3000 году все получат по бесплатной хате, то есть квартире. Обещаю, что в ближайшее время обеспечу полное благосостояние. И разделим все поровну. Благо вам, состояние мне. Ну, как говорится, не я первый, не я последний. Подробно с моей программой вы можете ознакомиться по адресу www.депутат@выбора.нет. Ну, запишите себе, если что. В общем, если вам понравилась моя предвыборная программка, то на выборах ставьте напротив моей фамилии галочку. А если не понравилось, то крестик. В общем, голосуйте за меня.
Вероніка та Віктор до нас завітали разом як творчий акторський дует. Обидва захоплюються музикою та театром, а також...
Люблю займатися малюванням, іноді співаю, а ще люблю займатися бісероплетінням.
Я займаюся спортом, часто граю в шахмати.
А ще з написаного їх рукою в анкеті у графі «Ким вони мріють стати у майбутньому, крім тележурналіста», читаємо. Вероніка мріє про кар'єру менеджера-психолога. Віктор – звукорежисера. А наш телепроект, ми сподіваємось, допоможе їм чітко визначитись, чи професія саме тележурналіста цікавіше, ніж вище згадані. Свої сили, свій акторський талант проявити конкурсантам на нашому проєкті допоможе геніальний твір, п'єса видатної української поетеси і драматурга Лесі Українки «Лісова пісня», яка стала вершиною поетичного генія Лесі Українки. Цікава історія написання цієї п'єси. Останні роки Леся Українка жила далеко від рідних місць, адже потребувала теплого клімату внаслідок важкої хвороби. У цей час її чоловік, фольклорист Кліментій Квітка, записав з голосу поетеси волинські пісні. Спів знайомих з дитинства мелодій і навколишня природа нагадували Лесі Українці рідну Волинь.
Ці спогади складалися у чудовий поетичний сюжет. Важко назвати іншу п'єсу, в якій би завжди відроджуваній природі відводилась би така значна роль. Це поетичний і трагічний твір про красу чистого кохання, про мрії, вічного потягу до прекрасного. Мотиви лісової пісні виразно перегукуються з чарівним світом казок Андерсена і його «Русалонькою». П'єса була написана влітку у 1911 році в Кутаїсі протягом 10 днів. Незабаром твір було надруковано в літературно-науковому віснику у 1912 році. Тож запрошуємо вас зазирнути до лісу і послухати поетичну розмову літературних героїв лісової пісні.
Не руш, не руш, не ріж, не убивай.
Та що ти, дівчино? Чи я розбійник? Я тільки хотів точити собі соку берези.
Не точи, це кров її. Не пий же крові сестроньки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
А, от ти хто! Я від старих людей про мавок чув не раз, але ще зроду не бачив сам.
А бачити хотів?
А чом же ні? Ти ж зовсім така, як дівчина. Ба ні, хоч і як панна, бо й руки білі, і сама тоненька, і якось так убрана не по-наськи. А чом же в тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені, а були як небо сині. О, тепер вже сиві, як тая хмара. Ні, здається, чорні, чи, може, карі. Ти таки дивна.
Чи гарна я тобі?
Хіба ж я знаю?
А хто ж те знає?
Ет, таке питаєш?
Чому ж цього не можна запитати? Он, бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша, а ясень їй киває верховіття, найкраща в світі.
А я й не знав, що в них така розмова. Я думав, дерево німе, та й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого.
А ти давно сидиш отут у лісі?
Я зроду не виходила ще з нього.
А ти давно живеш на світі?
Справді, ніколи я не думала про те. Мені здається, що жила я завжди.
І все така була, як от тепер?
Здається, все така.
А хто ж твій рід? Чи ти його зовсім не маєш?
Маю. Я лісовик, я зву його дідусю, а він мене дитинко або доню.
Хто ж він? Дід чи батько?
Я не знаю. Хіба не все одно?
Ну і ви чудні отут у лісі. А хто ж тобі тут мати, чи баба, чи як уже у вас зовуть?
Мені здається часом, що верба, ота стара, сухенька, то матуся. Вона мене на зиму прийняла і порохном м'якеньким устелила для мене ложе.
Там ти й зимувала? А що ж ти там робила цілу зиму?
Нічого, спала. Хто ж зимою робить? Спить озеро, спить ліс і очерет. Верба рипіла все, засни, засни, і снилися мені все білі сни. На сріблі сяли ясні самоцвіти, стелилися незнані трави, квіти, блискучі, білі, тихі, ніжні зорі спадали з неба, білі, непрозорі, і клалися в намети. Спокійно, чисто попід наметами, ясне намисто з кришталу грає і ряхтить усюди. Я спав. Дихали так вільно груди, по білих снах рожеві гадки легенькі гаптували мережки, і мрії ткалися золото-блакитні, спокійні, тихі, не такі, як літні.
Як ти говориш?
Чи тобі так добре? Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені, а я поколишусь.
Це була остання творча робота учасників першого відбіркового туру телепроекту «Твоє майбутнє 1». Своє слово конкурсанти сказали. Тепер за діло беруться панове судді, які і вирішуватимуть долю кожного конкурсанта на нашому телепроекті. Кому з героїв нашого сьогоднішнього ефіра посміхнеться щастя? І взагалі, як довго його чекати? В одному селі жив колись мудрець. Одного разу до нього в будинок постукав мандрівник. Він був дуже нещасний і засмучений, і хотів знати відповідь лише на одне питання. Скажіть, майстер, як довго потрібно чекати щастя? Запитав гість. Посміхнувшись, мудрець відповів.
Якщо чекати, то дуже довго. Тож досить чекати, почнемо діяти, а верніше назвемо імена переможців. До другого туру за підсумками суддівських протоколів сьогоднішньої п'ятірки учасників увійшли Євгенія Горбата, Марина Ткачук, Вероніка Мілошик, Віктор Пономаренко, Дар'я Осадча. Ми вітаємо переможців першого відбіркового туру телепроекту «Твоє майбутнє 1». А всім, кому не пощастило потрапити до другого туру і разом з нами діяти і надалі у нашому телепроекті, ми б хотіли сказати: не засмучуйтесь і не опускайте руки. Приходьте до нас наступного сезону. Ви всі маєте талант, тому працюйте, постійно працюйте над собою і наполегливо йдіть до своєї мети. Наступного тижня ми підведемо підсумки першого відбіркового туру, поговоримо детальніше про учасників та їх репертуар. Переглянемо і згадаємо з вами найяскравіші виступи наших талановитих конкурсантів, оголосимо переможців за кількістю балів від членів журі. І найголовніше, надамо відповідь на запитання, яке, ми впевнені, задають собі ті, хто не потрапив до другого туру. Чому ці герої ефірів пройшли надалі у телепроекті, а я ні? Тож, зустрінемось наступного тижня. Бувайте! Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістка першого сезону проекту Анастасія Бучинська, оператор Сергій Кобилянський, монтаж Людмила Меодушевська, Олександра Циплюк, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Ольга Степуренко, комп'ютерна графіка Олена Савіна, керівник проекту Віктор Бойко. Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.